Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. В цьому відео хочу розповісти вам про насіння, яке буду висівати в 2024 році. Але перед цим, як почати розповідь, хочу вам подякувати за лайки, підписки, коментарі приємні, які ви мені пишете. Зараз дуже швидко спробую вам все розповісти. І так, почну з ранньої капусти. Капуста Дет Маршер. Дуже гарна капуста. Головки 1,5-2 кг, щільна, біла, дуже ранній сорт. В середині, в кінці червня вже можна їсти свою домашню капусту. Так, другий сорт ранньої капусти Діта. Теж дуже хороша капуста. Також рання, щільна, білокачанна, смачна, з таким навіть солодкуватим присмаком. Дуже нам подобається, кожного року її висіваємо. Капуста середньопізня, серце великого бика. Капуста виростає дійсно такої серцеподібної форми, дуже щільна, смачна. Капуста білосніжка – це пізній сорт, 150-165 днів. Гарно підходить для зберігання, для закваски. Білокачана капуста в розрізі дуже гарна. Головки досягають до 5 кілограмів. Взяла білосніжку, але ще поки що не оприділилася з вибіром, ще буду якусь пізню капусту ще буду купувати. Подивлюся, які там ще є такі цікаві сорти. Зараз дуже багато сортів є пізньої, ранньої капусти, очі розбігаються, але білосніжка – це такий сорт, що посадите і ніколи не будете в програші. Далі будемо висівати ще капусту цвітну Уніботра. Теж така качани білого кольору, приблизно десь 1,5 кілограми одна головка. Провірене насіння, завжди купую в одному тому ж самому магазині. Кожного року садили 10 капустин, було 10 капустин, 20, значить 20. Завжди гарно зав'язує, дуже хороший сорт і вам рекомендую спробувати. Далі синьокачанна капуста, пізній сорт, Максіла. Теж гарна капуста, досягає приблизно до 2 кг головка, щільна, дуже гарно зберігається. Теж можете спробувати. Далі хочу вам сказати про моркву, яку будемо висівати цього року. Катрін Даринка. Морква червоного кольору, дуже гарно зберігається. Висіваємо ми моркву середина квітня і кінець квітня. Ось такі в нас посіви йдуть. І все літо морква росте, і потім вже завжди, я не знаю, чомусь люди раніше викопують, але я привикла збирати моркву разом з буряком. Тобто це вже аж така вже середня осінь виходить, вже після перших приморозків, тоді набагато краще морква зберігається. Далі бурячок Бона. Червоний буряк, дуже солодкий. Можете також спробувати. Кожного року також висіваємо, дуже смачний, солодкий. Ну, взагалі навіть немає ніяких претензій до цього буряка.
Далі в нас йде огірочок Вересень, середньоранній. Цього року буду висівати перший раз цей сорт. Він мені сподобався тим, що він без гіркоти і підходить для консервування та засолювання. Ну, спробую і потім вже вам. А, і, до речі, ще високоврожайний, середньоранній, 38-42 дні. Спробую, я думаю, що виробник не буде обманювати. Вказано, що без гіркоти. Думаю, спробуємо. Ось така петрушка кучерява Paramount. Висіваємо петрушку завжди в середині березня, кінець березня, в холодну землю. Сходить гарно. Також цей рік спробуємо трошки змінити сорти. Далі розкажу вам про перчик, який цього року будемо висівати. Перчики в мене всі ранньостиглі. Так як ми вирощуємо перець в лотках, тобто ми беремо лотки 5-сантиметрової висоти, 4 см засипаємо землі, потім висіваємо туди насіння. Ширина між рядками ми робимо 5 см і ширина між насінинами 2-3 см. І висіваємо, ще скажу, висіваємо таким способом в середині березня, і якраз в другій половині березня в нас виходять сходи. І от взяти, якщо порахувати, що з кінця березня до середини, до кінця травня проходить 45-50 днів. При такому вирощуванні перцю солодкого, при такому вирощуванні розсади, можна і в лоточках без пікіровки, тобто з відкритою кореневою системою, виростити гарний перчик. У мене тут всі ранньостиглі сорти, такі як Ратунда золота, ранньостиглий перчик, плоди 100, 150, зараз я точно скажу, плоди 100, 100, 110 грам. Товщина стінок 6-8 мм. Перчик хороший для фарширування. Далі йде перчик Мерседес. Кожного року його висіваємо. Я не скажу, що він дуже прям врожайний, але він ранній, тому що тут вказано, що 60-65 днів. Висота куща 70 см, плоди 150-180 грамів, товщина стінки 7-9 мм. По своєму досвіду скажу, що цей перчик дає приблизно 10-12 плодів на кожному кущику. Розкажу вам коротеньку таку історію про цей перець Мерседес. Висівала я того року перець в парник під плівку у відкритий ґрунт. І він дуже довго не міг посходити. Зараз я вже розумію, що я зробила дуже малий полив, тобто вологи не вистачало для того, щоб він почав проростати, вже було тепло, але чомусь він не проростав. Я потім відкривала парники, ще раз проливала, закривала. Потім вже почав сходити, вже в середині травня він тільки почав сходити, цей Мерседес. І в кінці травня, через 2 тижні, він такий був ще маленький, 4 справжніх, 3-4 справжніх листочка, я його висаджувала на грядці. І що я вам хочу сказати, що цей перець достиг точно так само, як і всі остальні сорти перцю. Ну, тобто це дуже ранній сорт, і смачний, і ароматний, і для заготівок він підходить, і для салатів в свіжому вигляді. Ну, хороший. Далі перчик Паланська бабура, ранньостиглий.
Так, ранньостиглий, 105-115 днів, високоврожайний сорт, кущ 40-50 см. Кількість на одному кущові перчику 12-15 штук, плоди 150-200 грамів і товщина стінки 8-9 мм. На упаковці зображений такого помаранчевого кольору, а насправді він помаранчево-червоного, такого вогняного кольору, дуже такий цікавий колір. Далі в нас йде Богдан жовтий. Ранньостиглий, 103-105 днів, кущ штамбовий, висотою 30-50 см, товщина м'якуші 6-8 мм, масою плоди 100-250 грам. Так, і що тут ще? І все, в принципі. Теж дуже хороший перчик, кожного року його висіваємо. Він такий солодкий, запашний, в свіжому вигляді дуже смачний і для консервації чудово підходить. Далі перчик Лайлак Белл. Дійсно виростає ось такого кольору, дуже такий цікавий. Взяла 10 пачечок цього насіння, просто спробувати, що це за перчик, потім вже буду вам показувати. Також перчик ультраранній, висотою 50-60 см, вагою 100-150 грам. Перчик Біг Мама. Ранньостиглий, великоплідний сорт, кущі низькорослі, компактні. В принципі, тут нічого такого більше й не написано. Плоди широкі, кубовидної форми. Ось такий перчик. Біг Мама. Так, і ще перчик взяла ось такий на вагу. Перець червоний Гранова. Перчик цей, ну, відгуки за нього дуже хороші за цей перчик. Я взяла спочатку на вагу один пакетик, а потім взяла, пішла в магазин, взяла ще. Так, ось такі перчики, ось такі сорти перчиків буду цього року висівати. На гібриди, не знаю, ще поки що не пробувала вирощувати, а ось такі сорти мені подобається, насіння можна самому збирати. В тому відео показувала вам, які буду помідори висівати, але пішла в магазин <clears throat> і мені ще сподобався ось такий сорт рожевий фламінго. На упаковці зазначено, що він іде середньостиглий, середньоранній, 110-115 днів, і плоди масою 200-400 грам. Але є таких два сорта рожевий фламінго. Один великі плоди на рослині, а є ще такий фламінго рожевий, що плоди маленькі і сливовидні. От мені дуже цікаво, на упаковці намальований ось такий малюнок, а тут в описі пишуть зовсім друге. Ну, будемо вирощувати ці помідорки, і в кінечному результаті я вам покажу, що в нас вийде і що в нас виросте. Так, баклажани Алмаз. Всі знають, 100% всі знають цей сорт, але не можу від нього відмовитися. Того року вирощувала трошки, я не пам'ятаю точно, який сорт. Теж були хороші, гарні баклажани, великі такої округлої форми, ну, як м'ячики висіли на баклажанах. Цього року повертаюся до Алмазу. Висівати баклажани буду з початку до середини березня. Ось такі будуть сроки посіву.
Далі буду сіяти для себе, не на продажу, а чисто для себе. Взяла 10 насінин Толстой F1. Хочу спробувати, що це за помідорки. Всі дуже хвалять його, думаю, чому б собі не попробувати. Ось. Це ранній індетермінантний високоврожайний гібрид з укороченими міждоузлями, достигає через 70 днів після висадки розсади. Плоди 100-120 грамів тугі. Будемо теж сіяти і пробувати, що це за сорт. Кожного року стараюся щось новеньке спробувати, як кажуть, проекспериментувати. Так, і закінчую свій огляд насіння ось таким насінням айстри. Буду висівати його всередині, на початку всередині березня. Розсадним способом буду вирощувати. Скоріше всього, що буду зразу висівати в касети. В нас на грядці дуже багато багаторічних квітів. Ми троянди, лілії, різні сорти лілій, дуже красиві і білі, і такого рожевого кольору, і бордові, і жовті троянди також, і білі, і червоні, і помаранчеві. Ось багаторічних квітів багато. А ось з однорічних, що мені саме більше подобається, це айстри. Дуже гарні квіти. Дитині на 1 вересня в садочок чудовий можна зрізати букет. Ось такий ще взяла агератум синій. Теж буду висівати цього року перший раз. Однорічна рослина, стебла прямостоячі висотою до 20-40 см, квіти до 2 см у діаметрі, синього забарвлення. Казали, що дійсно ось такого синього забарвлення вони і будуть. Вони не фіолетові, не голубі, вони саме такого синього кольору. Так, насіння висівають у лютому-квітні. Я вибрала, буду все ж таки взяла серединку, буду у березні висівати, у теплиці або парники. Так, за температурою 15-18 градусів. Сходи з'являються на 14-10 день. Ось такі також квітки. До речі, в мене є таке коротеньке відео. Я вам в кінці відео зроблю такий релакс. Подивитися, у мене там таке коротеньке відео, які в нас квіти в нашому квітничку ростуть. Я думаю, вам буде приємно подивитися. А я вам дякую, дорогі друзі, за ваші перегляди, лайки. Дякую тим, хто додивився мене до кінця. Гарних вам врожаїв, гарного цвітіння і всього вам найкращого. І до нових зустрічей!